Чо? Ви порозбігались? Кушайте, сливка яка хороша, да. Оце в мене бентамочки вийшли, тут оце чорні. Її топтав этот, аямцемані, півник чорний. І це вийшли тепер бентамки повністю чорні, повністю все. Самі оперення чорне виходить. І, ну, все, шкіра, все чорне. Вони теж будуть невеликі, тому що, ну, може, трошки більше, ніж вона. Чекай, нельзя? Тут сипи? Тобі нельзя. Ну, їх нельзя трогать, ти ж знаєш? Це ж твої ципи, да? Все, йди гуляй. Смачна сливка, мені дасте? Може, кому треба бентамочки? Маю. Ось такі красуні. Красуні, красунчики. У мене там ще трошки є в іншому вольєрі. Цих вона висиділа. Там в мене ще сидять шовковими разом поки. Ви її вже виваляли, ту сливу, як тільки можна. Смачно? Мені гребішки тут такі цікаві, бо півники, ну там, різні. Такі незвичайні. Це їм вже недільки три, мабуть. Ну, ці чорненькі менші. Ці старші, ці чорненькі менші. Бо їх інша квочка висиджувала. Ну, я дала всіх їй одній. Там кіт, ти не дуже туди ходи. Там нема що їсти. Я ще не насипала.
Що це за нитка? Оце ванночка в тебе. Зараз дітки будуть купатися, да? Показуй їм, як треба. Мамка купається, да? Шкубеться. У мами релакс. Їжте поки. Ну, вона і вже біля місяця буде, ну це ж не тільки три, да. Це, мабуть, скоро вже буде тікати від них. Може, і буде водити. У мене брама колумбійська була, то вона два місяці водила. Я її кого не підсаджувала, вона всіх приймала, їй, їй все подобалось. Ти малюк такий, чорненький, чорненький. Будемо йти? Малюки вже хочуть їсти. Ну ти кайфанула. Кс-кс-кс-кс. Ні, сюди не обов'язково йти. Нельзя ципок трогать. Да. Вона боїться, бачиш? Зараз <laughs> получиш. Злякались. Ні, ти хороший, ти не трогаєш курочку. Бо зараз отхватиш, я тобі кажу. Біжи до дітей.
Полякались, він не троне. Він її боїться.